Україна є однією з найбільших країн, держав в Європі. Якщо не брати євразійські держави типу Туреччини, Росії і Данії з її островом за морем, то Україна фактично є найбільшою державою в Європі за своєю площею. І за населенням ми є середньою державою. І очевидно, що наше населення має різне етнічне походження. Після перепису дві тисячі першого року деякі спостерігачі навіть говорили про те, що в Україні проживає сто тридцять народів. Це не зовсім так, оскільки в Україні проживають представники понад ста тридцяти національностей, але це не є така кількість народів. Наша Конституція говорить про те, що в Україні проживає український народ, це громадяни України будь-якої національності, і е, також говорить про такі категорії, як українська нація, як національні меншини і корінні народи. І у зв'язку з цим все-таки можна сказати, якщо дивитися на наше суспільство з точки зору етнічного походження, що кілька народів в Україні проживає. Це, власне, титульна е, нація за Конституцією, українці, е, які складають абсолютну більшість е, населення, які, власне, дали назву країні. Але також в Україні проживають ще і корінні народи. Іноді українців називають корінним народом, але за українським законодавством це не так. Питання в тому, що українці, безумовно, сформувалися на цій території і є автохтонним народом. Але є ще одна група народів автохтонних, тобто тих, які сформувалися на території України, але вони мають певні особливості. На сьогоднішній день українське законодавство е, визначило, що у нас є три корінних народи. Це кримські татари, е, караїми, кримчаки. Корінними народами вважаються з точки зору українського законодавства автохтонні етнічні спільноти, які сформувалися на території України, які є носіями самобутньої мови і культури, які мають традиційні, соціальні, культурні або представницькі органи, які саме усвідомлюють себе корінним народом України і е, які є національною меншістю в країні і не мають поза межами України свого державного утворення. Саме тому ми не можемо казати про українців як корінний народ, тому що українці складають більшість в Україні. За переписом всеукраїнським дві тисячі першого року сімдесят сім і вісім десятих відсотка складали українці. А ось якраз ці три невеликих народи, кримські татари, на момент початку агресії Росії, захоплення Криму, в Криму проживало близько двохсот вісімдесяти тисяч кримських татар. Але також є ще два малочисельних корінних народи – це караїми і кримчаки. Всі три ці тюркських народи, вони сформувалися в Криму, тобто в межах сучасної міжнародно визнаної території України, і вони є корінними народами. І є ще третя група, окрім української нації, корінних народів, третя група етнічних спільнот, третій тип етнічних спільнот – це національні меншини. Тобто це представники, власне, тих етнічних сталих груп людей, які проживають на території України, які мають власне культуру, мову, які відчувають приналежність для, до таких етнічних спільнот. І до цієї категорії етнічних спільнот ми можемо віднести, зокрема, росіян, білорусів, молдаван, румунів, угорців, євреїв, німців і можна продовжувати далі. Найбільшим національною меншиною є, власне, росіяни, інші національні меншини, вони складають менше одного відсотка, але кожна етнічна спільнота, вона вносить свій внесок у спільну у скарбницю українську і в науці, і в культурі, і в мистецтві, в економіці, в політиці. І сьогодні, що для нас дуже важливо, всі громадяни України, незалежно від їх етнічного походження, або принаймні більшість громадян України, готові захищати свою державу від агресії. Це є свідченням того, що український народ або українська політична нація відбулася, і ми маємо величезний шанс захистити наш спосіб життя, наше етнічне розмаїття і нашу національну єдність від агресора і стати успішною європейською державою у майбутньому.